Давай ти не будеш палити мене, добре? І двері зачиняй, будь ласка, за собою. Хто тебе виховував, я не знаю. Ти що, знову за ком свій поліз? Краще б на вулицю пішов, диви, яка погода. Мудак. Подихав би повітрям. Вау, оце, ну, оце просто американський захист білак, я не знаю. Можливо, я не повинен був цього робити. Але тепер я зробив усе легше. Тепер можна... Я все поясню. Так, мені треба до будинку зайти. О боже, ти що сюди йдеш, ні? Ну, я тебе провчу. Не дивися на мене, мені треба чувака вбити. Я додаю отруту. Ти головне дихай спокійно, повністю, усіма легенями. Куди ти пішов? Я тут хвилин десять чекав, щоб ти прийшов і навіть не помер від отрути. Так не робляться справи. Помри, сучка. Блядь, можеш голову вище трохи. А, бля, мені перезарядитися треба. Сука. Перший раз промахнувся, в другий раз попав. Сподіваюся, що в сексі так не буде. Так, ну сюди треба додати трошечки отрути. Чуєш, жирно, можеш зі мною піти? Тобі ліворуч треба. Там ліки твої тебе чекають. Уй! Вибачте, я трошки помилився. А, з вами все гаразд? Ну що там? Нормально? У горлі не першить? Я думав, його отрута вб'є, він прийшов сюди ригати, так що я тут зараз усе сам зроблю. Тримай подарунок! Пішов нахер. Ух. Ну що, ліки допомогли? А, що? Мені сюди не можна, бля? Я що знав? Звідки я міг знати? Я ж не можу знати, що вам не подобаються лисі хлопці. Та як на мене, дуже непоганий. Та ти можеш своє хлібало заткнути нарешті вже, боже. Давай, братан, можливо, якщо ти переможеш, вона навіть з тобою в кіно піде. А, стоп, ти що, граєш за білих? Я проїбався. Походу, коли мені бомж казав дупло смазати вазеліном, він не мав на увазі дупло пістолета. Ммм, яка тут хатка прекрасна. Ой, їбать, камера. Не люблю, коли мене знімають, я не звик до цієї популярності. Якого фіга тут двері зачинені? Ви що, думаєте, я зможу по-іншому якось туди зайти? А, ну, знову двері зачинені. Shortcut якийсь, а ну. Що в нас буде? Вони типу відчиняться чи... О, ого, nice. О, о, тут або святкували поразку Р Ф, або до мене вже якийсь хітман приходив. <gasps> Боже, блядь. Я знову злякався свого їбала. О, а може тут трошки собі бенкет бахнути, ні? О, нічого собі. Підлогу іскривило прямо як і мій мозок, коли я народжувався. О, компуктер. Interact, а ну. А так можна було? Катана нах! Ой, ух ти. Хто тут повернувся в нас? Ух ти, яка в тебе ніжка! Бля, тебе навіть вбивати шкода. І що мені робити? Хулі свистиш, сука! Ну просто свистити треба було поменше, бля, грошей не буде. Судячи з усього, і життя теж. Ваня Шан і Давуд Ранган. Ні, ну послухай, Ваня, я розумію, що ти хочеш перетнути кордон, але я думаю, що не найкращий вибір робити це такою ціною. Ну, добре. Іди поплавай. Ну, він просто сміття кидав на вулиці, так що подумав, що це нормально буде, якщо я зроблю це. А ти, ти куди йдеш? Е, е, стій! Я тебе попереджав. Та не дивися на мене, боже. Я ж зараз лисий, так не можна робити. Не дивись, кажу.
Ой. Ішов дві тисячі двадцять третій рік, люди почали заряджатися. Добрий день, а Ваня піде грати на вулицю? Ні, вибач, він не може, він заряджається. Ти в порядку там? Піду-ка я нахер, поки мене не вбили. Ти мені і потрібен. Не знаю, як там ти, а я піду до Вані. Ммм, ти хочеш, щоб я пішов із тобою? Давай, Ваня, повернися, мені треба перевірити, що там у тебе ззаду. Дарма ти повернулася до мене спиною. Ви повинні сховатися тут? А з тобою, Ваня, в мене нема навіть про що говорити. Ти розбив мені серце, паскудник. Ну, щоб тобі не було там сумно, я кину тобі подругу. Правда, вона не дуже жива. Ну, краще мати мертвого друга, ніж не мати його взагалі. Такого можна по дупці гепнути, і він навіть нічого не скаже. Ммм, сосочка та яка. Ммм. Ну, сосочка сосочкою, але точно не моя. Справа не в тому, погана вона чи не погана. Просто мені здається, що в її випадку вона їстиме всі мої бургери. Опа! Ти мені, чесно кажучи, сподобався. О, я близнюків знайшов. І вони так близько стоять. І вони, походу, не здогадуються, що вони рідні брати. А ти точно правильно людину обіймаєш. Ох ти ж, йошкін. Я завжди знав, що лисі якісь дуже дивні люди. Недарма ж у них нема волосся. І ще ніколи нормальних не бачив у житті. А мені можна піти сюди? Ну, походу, якщо нікого тут немає, походу, можна. О! <gasps> Єбать! Ти скарб! Дівчина, ти, ти можеш мені це віддати? Мені дуже... Шлюха, блядь. Я не ту вдарив. Вибач, сука, я ж вибачився. Е, не стріляйте, я ж просто хотів її прапор забрати. Тільки і все. О, ні, і цей зник теж. О, расісти, йобані! Ех, що може бути краще, ніж відпочивати на такої природі, а? Скажи, мала. І вода близько, можна скупатися. Оба, тут іще якийсь індусик тобі може їжу дати. Та ти можеш не говорити, боже. Дай мені з глядачами поспілкуватися.
Confidence artist of Russian descent and current.
Russian? Нема Russian, ви про що? Та що ви робите? Я ж нічого не зробив. Як і он. Коротше, вони мене вже задовбали, я не можу пройти цей довбаний рівень уже півгодини. Так що зараз по-швидкому тут всіх заберу із собою. І... Е, так, без свідків залишаємося. Що, померла поганка чи ні? А, все, тепер точно померла. Досить із мене всіх ваших приховувань, я робитиму все швидко. А ось і моя остання жертва. Привіт, привіт, близнюки. Я бачу, що вам подобається бути разом один в одному, але пішла ти нахер. Блет, я тільки що зрозумів, що цю гру можна дуже швидко заспідраніти. Ну мені залишилося тільки, щоб я так своє життя не проспідранів. О, вікно. А? Сам ти придурок. Та що? Що ти в біса від мене хочеш? Не розумію, може він дітей від мене хоче. А, мені треба через паркан, а я не можу туди пройти. Боже, як мені сумно. Я навіть не знаю, як виразити свої почуття.
Просто перелізу. Приблизно так і працює Windows Defender.
I will send you to Jesus.
Трясця, мені потрібні ключі. Ну, думаю, я знаю, де можна їх знайти. Добрий день, пані! Дякую. Час повертатися назад і... Е-е-е, ти ж бабку спалиш. Ну тепер не спалиш. О, підійшли. Я заради цього бабку виробив. Давай ти мене не палитимеш. Коротше, старий, я задовбався, не можу знайти сигарети, які ти куриш, щоб тебе вбити. Так що хапай ніж. Мені здається, він якось занадто буквально це сприйняв. Угу. Я думаю, що мені це знадобиться. А вам я... Та я просто піду, думаю, що для вас це не проблема. А куди мені... О, боже, ви що, так не можна лякати? Бо, можливо, мене хтось із Білгороду дивиться. Ну нічого, нічого, час їм звикати до такого кольору. Так, ну сюди нам треба додати трошки отрути і... Бля, мені чогось бракує, добре, зараз подивимося. Але що ж таке, я в Росію приїхав чи в Колумбію, я вже заплутався. Коротше, я спиздив клей з магазину, так що тепер я лагоджу цю штуку. А, мені треба йому віддати? Чуєш, брателе, я... А, мені треба за нього, все, я зрозумів, мені треба бути як хіпі. Бля, а ти можеш піти в місце, де я можу взяти і переодягнутися в тебе? Якось не так прозвучало. Зараз увімкну цю штучку. Дратоті тобі! Хлопця сховав і переодягнувся. А... Що? А, боже, я вже думав, тут якийсь інший хітман з'явився. Не те, щоб я злякався, але моє очко трошки зжалося. Це мені цього дідугана треба вбити? На, потім скажеш, як тобі ця цукрова пудра. Щось мені здається, вона йому не дуже сподобалася. Ти мене дуже образив, сучка! Бля, може я просто взяв дитячу присипку?
I had to knock out a guy and steal his flamingo outfit.
Лол? Якщо ви не зрозуміли, він тільки що сказав, що він виробив чувака і забрав його одяг фламінго. Ну зараз він дізнається, що таке карма. Ну все, тепер я супер фламінго. О, добре, мені сюди треба. Ля, а я і справді гарний. О, о, привіт. Мені ж тебе треба вбити. Ги. А чому тут ця штука лежить, ніби ви хочете труп упакувати? У вас що, хтось дивиться в майбутнє і він знав, що я прийду і вб'ю цю червону тянку? Ну тоді я вас розчарую. Вам цей пакетик не знадобився. Тобто той, хто сказав вам про майбутнє, він шахрай. І щоб він не збрехав, я зроблю так, щоб пакетик вам знадобився. Гей, чуєш? Охорона. Ти можеш сюди підійти, я просто не можу пройти через ці двері. Будь ласка. Я думав, в тебе є ключ, а в мене нема. Дякую, це була твоя помилка. Тепер можна і твій одяг поцапати. Е, стій, я можу все пояснити. Бля, що я зробив? Ну цього пояснити я вже й не зможу. О, це ж той документ, який мені потрібен. А ну, ну ма, я спробую щось зробити. Давай. А, лол, це спрацювало? Все ж таки я не такий тупий. Ну все, сценарій тоді я забрав. Я думав, що я тупий, а я насправді... Блядь, на, насправді я тупий все ж таки. А я думаю, тут треба щось підправити, вам так не здається? М, що? Що сталося? Ой, а куди ти полетів?
Що, accident? Тобі не подобається, що він, типу, полетів туди? Так іди з ним, блядь. О, бачу чергову тяночку, яку можна запікапити. Послухайте, а вашій мамі лиса головка не потрібна? Ну добре, піду перуку куплю. О, я собі друга знайшов. Привіт, братан, давай дружити.
Sorry, man, but
Та що ж таке, що ж ви мене всі не любите, знаєш що? Та пішли ви всі нахер. О, рибка, а я можу її підібрати? Мені гра не дає пройти. Е, рибка зникла. Тато? Стій, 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 тобі ж треба лікуватися, ти що забув? Ти диви. Ти нічого не бачила? Повернемося до тебе, тобі ж треба голову лікувати, хіба ні? Ну, біль у голові, я думаю, його більше не турбуватиме. Як і біль у сраці. Молода пані, я хочу з вами... Ні, я не хочу з вами знайомитися. Ля, ця мапа, вона шикарна. Та тихо, йопта, я тут контент роблю. О, привіт, а я тебе шукав, мені ж треба в тебе перевдягнутися. Так, ну свідки нам не потрібні. А тепер ти мій. Бля, стій! Сука. А як мені одяг його взяти? Не можу, походу мій план скасовується. Ну тоді замість тяночки піду пошукаю фламінго. Ну, була не була. Тягнемо цю штуку. І давай, давай, давай назовні. А тепер настав час. Трясця. Та пох. Останній знаходиться там, так що я пройду тут, як і минулого разу. М? Що, якісь проблеми? Нема жодних проблем. Якщо є якась проблема, кличте папугу, папуга все вирішить. Але не завжди. Що? Ти мене нахуй послав? Ну я тебе запам'ятав. О, папуга летить! Привіт, папуга! Я, я, я теж папуга. Тільки не такий папуга, як ти, але теж папуга. Не дивись на мене. О, хто там? О, Жора! Привіт! Як ти, Жора? Я б тобі дав кавунчик, але не можу, так що на. А, ну ніж він, походу, не їстиме. Дайте дозвіл доїбатися до вас, я хочу... Ух ти, вибачте, я помилився. А що, тобі потрібен кокос? Не потрібен тобі кокос, він мені більше потрібен. О, а от і моя жертва прийшла до Жори. Я трохи зголоднів, так що можеш відкрити кокосик. А чого ти впав? Невже в нього алергія на кокоси? Ну що, вусатик, ти мене пам'ятаєш? Подивитися на нього вже забув. Ну нічого, я тобі зараз нагадаю, хто я. Нагадаю, сука. Ну, ось такі от справи. Він послав мене нахуй, а я його на небеса. Усім привіт, з вами Папуга. Не забувайте писати в коментарі, який момент вам сподобався, або яку гру ви б хотіли, щоб я ще зняв. Не знаю, чого додати, так що побачимося в наступну суботу. Не забувайте вірити в нашу перемогу. Слава Україні!